Усім привіт, любі друзі! Раді вас вітати на каналі Football Days. Обов'язково підпишіться на канал та поїхали дивитися відео разом. Ігор Суркіс не відпустив Сидорчука з «Динамо». Як зазначив коментатор Віктор Вацко, влітку у капітана «Динамо» Сергія Сидорчука була серйозна пропозиція від бельгійського клубу. Єдина умова бельгійців – це трансфер на правах вільного агента, але «Динамо» не відпустила свого капітана. Цікаво, що зараз Сидорчук є незамінним гравцем основи, в той час як молодий Бражко сидить на банці, хоча той самий Суркіс вважає, що «Динамо» не повинно відпускати Бражка менше ніж за 20 мільйонів євро. Любі друзі, пишіть у коментарях, кого, на вашу думку, зараз краще награвати в основі «Динамо» – досвідченого Сидорчука або молодого та талановитого Бражка. Ще один гравець «Динамо» близький до відходу клубу. Мова йде про Дениса Гармаша, який найімовірніше перейде у хорватський Осієк. Про це свідчить Футбум. Не уточнюється, йдеться про оренду чи про повноцінний трансфер. Деталі між клубами та самим футболістом вже узгоджені. Українцю залишилося тільки пройти медогляд. Гармаш останнім часом тренувався з «Динамо Ю-19». До основної команди цього сезону він не залучався. У минулому сезоні Денис провів 33 гри, забив 3 голи та зробив 1 асист. А от інший гравець «Динамо» Владислав Кабаєв навпаки залишається у клубі, повідомив головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров. Раніше повідомлялося, що Кабаєв може перейти в одеський Чорноморець на правах оренди, але цього, за даними Звєрова, не відбудеться. Відзначимо, що футболіст не потрапив в заявку на матч кваліфікації Ліги конференцій проти Бешикташа через травму привідного м'яза. Але тим не менш Кабаєв залишається в «Динамо». Гравець повернеться до тренувань після перерви на матчі збірних та має намір поборотися за місце в старті киян. Кабаєв у поточному сезоні провів 3 матчі за «Динамо» без результативних дій. Любі друзі, пишіть у коментарях, чи вірите ви в потенціал Кабаєва у київському «Динамо». Кривбас оголосив про повноцінне підписання атакувального хавбека Жана По. Контракт розраховано до кінця поточного сезону. З 1 липня івуарієць перебуває у статусі вільного агента. Нагадаємо, що з січня 2023 року По був у Кривбасі на правах оренди. В активі Жана є 2 матчі за збірну Кот-д'Івуару. Останнім клубом хавбека був єгипетський Ісмаїлі. Окрім того, Кривбас очікує на перехід ще двох африканців, а саме центрального захисника та центрального нападника. Юрій Вернидуб хоче суттєво підсилити склад, щоб нав'язати боротьбу за єврокубки, а недорогі африканці дійсно справляють суттєвий попит на трансферному ринку, адже готові грати тут за невеликі гроші, незважаючи на військову загрозу. Любі друзі, як ви вважаєте, чи зможе Кривбас потрапити у топ-5 цього сезону в УПЛ?
Екс-нападник «Динамо» Фран Соль забив 4 м'ячі в останньому матчі за АЕК. Нападник кіпрського АЕК Ларнака Фран Соль забив свої дебютні голи за команду. Це трапилося у шостому матчі проти Етнікоса. Іспанець одразу оформив покер, тричі відзначившись ще у першому таймі. Гра закінчилася внічию 5-5. Нагадаємо, що у 2019 році кияни придбали Соля за 3,5 мільйони євро, але цього літа форвард став вільним агентом. Соль – це вже не перший гравець «Динамо», який яскраво виступає будь-де за кордоном, але тільки не у складі киян. Рубен, Рафаель, Мехмаді, Бельханда, Дуду, Тремулінас – цей список можна поповнювати вічно. Ці гравці так і не заграли в «Динамо», але потім показували дуже високий рівень у своїх нових клубах. Схоже, відбувається і з Солем. Друзі, а який гравець, що не заграв у «Динамо», запам'ятався вам найбільше? Черкаський ЛНЗ очолить Олександр Кучер або Віктор Скрипник. За інформацією українських джерел, Олег Дулуб, який повинен був очолити ЛНЗ, це лише тимчасовий варіант для клубу. Головним ж фаворитом є Кучер або Скрипник. Але у останнього ще діє контракт з Ворсклою. В той же час як Кучер є вільним агентом і завжди готовий підставити своє тренерське плече. Український клуб може припинити існування. Мова йде про Миколаїв 1920. За нашими даними, у клубі не платять зарплату. Через це команда відмовилась їхати на матч четвертого туру другої ліги проти Скали 1911. Миколаїв 1920 вже залишили декілька футболістів. Найближчим часом клуб може бути повністю розформований. У минулому сезоні Миколаїв 1020 пройшов атестацію та отримав професійний статус, ставши учасником другої ліги. У цьому ж сезоні команда йде на останньому місці в таблиці, програвши всі три матчі із загальним рахунком 1-19. Захисник Манчестер Сіті Жуа Кансело перейшов в Барселону, повідомив журналіст Фабріціо Романо. Мова йде про оренду з опцією викупу контракту. За даними The Guardian, каталонці наступного літа зможуть придбати фулбека за близько 25 мільйонів євро. Другу частину минулого сезону португалець провів на правах оренди у Баварії. У попередньому сезоні він забив 3 голи та віддав 10 асистів у 48 матчах. Ромелу Лукаку переходить в Рому. Славнозвісний форвард збірної Бельгії таки знайшов новий клуб. Челсі та Рома досягли домовленості щодо оренди футболіста. Челсі отримує близько 5 мільйонів євро за річну оренду, а сам же футболіст вирішив навіть піти на скорочення зарплати з 12 мільйонів євро до 7,5 задля того, щоб переїхати до Риму. Нагадаємо, влітку 2021 року Челсі віддав Інтеру за Лукаку понад 110 мільйонів євро. Проте бельгієць тотально провалився в Лондоні. Для нього це буде другий сезон в Італії на правах оренди. Минулий він відіграв за Інтер, де провів 37 матчів, в яких забив 14 голів та віддав 7 асистів. Ромело дуже добре знає головного тренера Роми Жозе Моуріньо, з яким перетинався в МЮ та Челсі.
На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на канал та зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!